Такого я вам ще не показував. Дивіться, це Іванич. Іванич ще з дві тисячі чотирнадцятого року займається тим, що допомагає хлопцям. Це саме небайдужа людина. Іванич, розкажи щось про себе.
Добрий день всім. А що розповідати? Працюємо, допомагаємо Збройним силам. Показуємо приклад для всіх. Сьогодні так само стоїмо, замість того, щоб могли відпочивати трошечки, як більшість з вас, то ми працюємо, просимо кошти, просимо на збори, які постійно надходять від хлопців. Ну таке, і ми ж поки показати, чим ми тут. Проводимо благодійні ярмарки, субота і неділя. Це не реклама, це ми просто показуємо, де ми знаходимося.
Кстати, це місто Шепетівка, триста шістдесят п'ять. А зараз вам покажу, що у них є.
триста шістдесят дев'ять, планета триста шістдесят.
Ой, триста шістдесят дев'ять. Циф-, цифри попутав. Дивіться, скільки різних приколясів. Це взагалі класно. Так що, коли ви бачите таке, просто не проходьте повз. А це саме ця людина, кому, знаєте, про різних волонтерів багато що можна сказати. А це саме ті, кому довіряєш.